Управлінці нової генерації в Івано-Франківську вручили дипломи магістрам Інституту гуманітарної підготовки та державного управління. Деякі з них уже працюють в органах влади та приватних громадських організаціях. Більше про це наші журналісти розкажуть.
Вручала дипломи магістрам факультету публічного управління та адміністрування.
Основними темами, які обирали магістри для свого магістерського дослідження, були теми, пов'язані з євроінтеграцією, з умовами вступу України в НАТО, особливостями набуття статусу кандидата в Європейський Союз, пов'язані з місцевим самоврядуванням, децентралізацією і стратегією планування розвитку територіальних громад, де вони працюють.
Закінчив магістратуру пан Ігор. Вирішив вступити, адже хотів дізнатися більше про управління, зокрема територіальними громадами. Таку тему і обрав для своєї дипломної роботи.
Насправді дуже хороша і товариство, і компанія студентське, співдружність, яка давала можливість, скажімо так, комунікувати між собою, бо кожен з нас володіє певним якимось там досвідом, знаннями. От, і це вже не перша моя освіта, і, власне, ну, от коли ти комунікуєш уже з професійної точки зору, то це якраз той підхід, ну, який виправдав такі очікування.
Науковий та управлінський потенціал зараз як ніколи важливо розвивати, впевнений голова обласної ради Олександр Сич.
Дуже складна ситуація з управлінськими кадрами. Сьогодні катастрофічно втрачається управлінський рівень. Знову ж таки, не за професійними якостями, не за компетенціями. Я сподіваюся, що, провчившись на магістратурі у цей складний час, і навіть якщо не досягнувши аж надто вагомих успіхів, але перебуваючи в самій атмосфері знань про управлінський процес, ці люди, ну, суттєво докладуться до, до росту української держави.
Ми маємо е, все ж таки можливість надавати послуги і постійно самовдосконалюватися для того, щоб враховувати і помилки, які виникають в процесі управління в державі на різних рівнях, аналізувати ці проблеми і втілювати їх уже в рішення.
Загалом дипломи магістрів отримали більше сотні випускників.